Вітаю всіх шанувальників української мови. І сьогодні ми поговоримо про види підрядних речень. Але спершу давайте пригадаємо, яке речення називається складнопідрядним. Складнопідрядним називається складне речення, яке складається з двох і більше простих, які поєднані між собою сполучниками підрядності. Одне з таких речень є головним, від нього ставиться питання, а інше або інші є залежними або підрядними, і до них ставляться питання. Наприклад, «В'яне серце моє от щасливих очей, що горять в тумані наді мною». Визначимо граматичну основу. Серце – це підмет, виражений іменником, серце що робить? В'яне – це присудок, виражений дієсловом. Друга граматична основа – горять. Присудок, виражений дієсловом. Це два простих речення, які пов'язані між собою сполучником підрядності «що». Поставимо від першого речення до другого питання. В'яне серце моє от щасливих очей, очей яких? І відповіддю буде друга частина речення, що горять в тумані наді мною. На схемі головне речення позначається квадратною дужкою, а підрядне речення позначається круглою дужкою. А тепер пригадаємо, які є види підрядних речень. Є підрядні означальні, підрядні з'ясувальні і підрядні обставинні. Давайте на прикладі розберемося, як визначати вид підрядного речення. Ще в дитинстві я ходив у трави, в гомінливі трепітні ліси, де дуби мовчали величаво у краплинках ранньої роси. Визначимо граматичну основу в цьому реченні. Підмет «я» виражений займенником. Я що робив? Ходив. Присудок виражений дієсловом. Це перше речення, перша граматична основа. Дуби, підмет виражений іменником, що робили? Мовчали. Це присудок виражений дієсловом. Це друге речення. Перше і друге речення пов'язані між собою сполучником «де». Спробуємо визначити, де головне, де підрядне речення. Яке речення може існувати окремо?
Ще в дитинстві я ходив у трави в гомінливі трепітні ліси. Можна поставити крапку? Можна. Тож це речення може існувати окремо і воно є головним. Позначимо його квадратною дужкою. Друге речення може існувати окремо, послухайте. Де дуби мовчали величаво у краплинках ранньої роси. Ні, воно існувати окремо не може, тому це речення підрядне або залежне. Позначимо його круглою дужечкою. А тепер поставимо питання від головного до залежного речення. Ще в дитинстві я ходив у трави, в гомінливі трепітні ліси. Ліси які? І відповіддю буде друга частина речення. Подивимось на знайому нам табличку. На питання «який», «чий», «котрий» відповідає підрядне означальне. То перед нами речення підрядне означальне. Давайте розглянемо наступний приклад. І я не чув, як жайвір в небі тане, кого остерігає з висоти Василь Симоненко. Визначимо в цьому реченні граматичну основу. Підмет «я», присудок не чув, одна граматична основа, жайвір, що робить тане, що робить остерігає, однорідні присудки. Отже, це речення складне, має дві граматичні основи. Перше і друге речення пов'язані між собою сполучником «як». Поставимо питання від першого речення до другого. Я не чув чого? І відповіддю буде наступне речення. Не чув чого, як жайвір в небі тане, кого остерігає з висоти. Ми пам'ятаємо, що на питання непрямих відмінків, тобто на питання родового, давального, знахідного, орудного відмінка, відповідають підрядні з'ясувальні. Ось ці відмінки. Тож перед нами підрядне з'ясувальне речення. Розглянемо наступне речення. Буває так, що в лютому весною пахне сніг. Перша граматична основа – буває, присудок, речення односкладне, сніг, підмет, що робить, пахне. Друга граматична основа.
Ці речення пов'язані з сполучником «що» і спробуємо поставити питання від головного до залежного речення. Можна поставити питання «як», яким способом. Буває «як». Так, що в лютому весною пахне сніг. Тож перед нами складне речення, складнопідрядне, з підрядним способу дії. Подивіться, будь ласка, на ці питання. Підрядне способу дії. Наступне речення. Земле моя, земле, я тебе так люблю, що сльози туманять зір. Володимир Сосюра. Знову визначаємо граматичну основу. Підмет я, виражений займенником, що роблю, люблю. Одна граматична основа і друга сльози туманять. Перше і друге речення пов'язані між собою сполучником «що». Ставимо питання від головного речення до підрядного, до залежного. Люблю як? Наскільки? Відповіддю буде, що сльози туманять зір. То перед нами складне речення з підрядним міри і ступеня. Наступне речення. Розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Так само визначаємо граматичну основу. Кров – це підмет, виражений іменником, що робить? Розливається і тече, однорідні присудки. Вона що робить? Пахне. Підмет виражений займенником, присудок виражений дієсловом. Перше речення і друге речення пов'язані між собою сполучником «ніби». Ставимо питання від першого речення. Розливається кров і по жилах тече як? Як саме? Подібно до чого? І відповіддю буде питання, ніби пахне вона лободою. Ми маємо тут відтінок порівняння, то перед нами складнопідрядне речення з підрядним порівняльним. Накреслимо схему цього речення і переконаємося в тому, що перед нами підрядне обставинне порівняльне. Наступне речення. В'яне все довкола, де пройдуть копита, золоті копита чорного коня. Знову визначаємо граматичну.
Підмет «все» виражено займенником, що робить в'яне, присудок виражений дієсловом, копита підмет виражений іменником, що зроблять, пройдуть. Що зроблять, пройдуть. Знову перед нами складне речення, складається з двох простих, з'єднаним сполучником «де», і ставимо питання: в'яне все довкола. Де саме? В якому місці? Де пройдуть копита, золоті копита чорного коня, то перед нами підрядне обставинне місце. Це було, як співав соловей над рікою. Визначаємо граматичну основу в цьому реченні. Це, що робило, було. Соловей, що робив, співав. Ставимо питання, це було коли? І відповіддю буде, як співав соловей над рікою. Тож перед нами складнопідрядне речення з підрядним часу. Наступне речення. Смутно, що ти не можеш своїм життям до себе дорівнятись. Визначаємо граматичну основу. Смутно, присудок, виражений прислівником односкладне речення. Ти не можеш дорівнятись, друга граматична основа. Між ними сполучник підрядності «що» і ставимо питання від головного речення до залежного підрядного. Смутно чому? Що ти не можеш своїм життям до себе дорівнятись. Тож перед нами складнопідрядне речення з підрядним обставинним причини. Наступне речення. Я прийшла у цей світ, щоб пройти обережно, не завдавши нікому ні смутку, ні сліз. Визначаємо граматичну основу в цьому реченні. Я що зробила? Прийшла пройти. Перше і друге речення з'єднані сполучником «щоб». Ставимо питання від одного речення до іншого. Я прийшла у цей світ для чого? З якою метою? Щоб пройти обережно, не завдавши нікому ні смутку, ні сліз. Отже, перед нами підрядне обставинне мети. Розглянемо наступне речення. І їхати на возі з сіном неприємно, коли віз ось-ось перекинеться в річку. Підкреслюємо граматичну основу.
Їхати, присудок виражений дієсловом. Віз, що зробить, перекинеться. Два речення зв'язані між собою сполучником «коли». Підрядна частина вказує на умову, за якої відбудеться те, про що говориться в першому реченні. Давайте в цьому переконаємось. Їхати на возі з сіном неприємно за якої умови? Коли віз ось-ось перекинеться, то перед нами підрядне обставинне умови. Накреслимо схему цього речення. Дивимось на наступне речення. Дощу вже не було, і ставимо питання, незважаючи на що, всупереч чому? Хоч важкі хмари швидко проносились над нами. Це підрядне обставинне допустове. Відповідає на питання, незважаючи на що, всупереч чому. Наступне речення. Молоді скрипалі позакидали голови назад, так що на них ледве держалися шапки. Розглянемо граматичну основу. Скрипалі, що зробили, позакидали. Шапки, що робили, держалися. Якщо в реченні є складний сполучник так що, то це перед нами підрядне наслідкове. Такі речення в українській мові вживаються дуже рідко, але треба пам'ятати, що підрядне речення завжди стоїть після головного і зв'язані вони сполучником так що і виражають наслідок, висновок. На питання підрядні наслідкові речення не відповідають. І я пропоную вам ще раз глянути на табличку види підрядних речень, запам'ятати, що для того, щоб визначити вид підрядного речення, треба визначити граматичну основу, з'ясувати, де головне, де підрядне речення, поставити від головного речення до підрядного питання і вже за табличкою визначити вид підрядного речення.